Я з дитинства мріяла зніматися у кіно. Уявляла, як кумир усіх дівчат, приміром Джеймс Дін, лагідно торкається мого волосся. Мрія здійснилася. Тепер я актриса, тож моє волосся має бути таким звабливим, щоб герої хотіли пестити його і цілувати. Ось чому я завжди користуюся Head and Shoulders. Він робить моє волосся дійсно привабливим. Лупа? Я й не згадую про неї, адже всі мої думки про наступну сцену кохання.
Новий Head and Shoulders. Тепер лупа вам не зашкодить.
Хай свято буде радісним. Всі до столу! Ура! Я так люблю Магі! А Новий рік щасливим, Нестле.
Коли ви страждаєте від сильної нежиті, як же ви могли забути Ролон? Ролон миттєво полегшує нежить. Ролон легко носити з собою, завжди і всюди.
А зараз ми спробуємо дізнатися, чому усі так люблять молоко Ласуня.
Ласуня дуже смачне молоко. І в цьому пакеті воно зберігає свою якість. Я відчуваю, що моїй дитині воно до вподоби.
Ну, дуже смачне молоко.
Час пити чай. Батік.
Демократія – погана форма держави, але кращої поки що не придумали. Сер Вінстон Черчилль. З Новим роком! Партія Демократичний Союз.
Лото Забава – це найвищий шанс виграти великі гроші та призи серед усіх лотерей України. Просто грати, легко вигравати.
Це був такий рок-н-рол, хоча в той день я не могла танцювати на повну силу. Ну, ви знаєте, що я маю на увазі, але я не пропустила мій фінальний виступ, бо я мала захист, якому повністю довіряю.
Нові Always мають унікальні еластичні крильця Флексі. Довше, ніж у звичайних прокладок, вони надійніше захищають білизну з країв. Як би ви не рухалися, нові Always забезпечать вам кращий захист.
Це чудове відчуття рухатись так, як ти хочеш.
Нові Always Ultra з еластичними крильцями Флексі – рух до кращого захисту.
Ті, хто вам любі, варті найкращого. Тому не погоджуйтесь на що-небудь інше, крім Орбіту. Тому що кожного разу після їжі вживання Орбіту зберігатиме ваші зуби міцними та здоровими, захищаючи їх від карієсу. І тільки Орбіт дарує найкращий смак для здоров'я зубів.
Єдиному у світі.
Орбіт – найсмачніший захист від карієсу.